Передноворічні подарунки у вигляді багатофункціональних медичних ліжок отримали два заклади Кам'янця-Подільського від благодійного фонду «Нова Україна» у співпраці з «Нобіліш Інвестмент». 20 грудня трьома такими ліжками поповнилось відділення анестезіології міської лікарні.
Ну, ви розумієте, коли ліжко менш функціональне, то йде дуже велика напруга на медперсонал. Багато часу віднімає те, що хворого потрібно підняти, опустити, подвинути кудись там і так далі. Завдяки цьому ліжку це знімається напруга з лікаря, з середнього медперсоналу, з молодшого медперсоналу.
Скажіть, будь ласка, наскільки ваше відділення потребувало таких ліжок?
Потребувало ліжок і потребує в подальшому. Надіємося на те, що співпраця з цим благодійним фондом буде продовжуватися і все буде гаразд. Перемога буде за нами.
Такі багатофункціональні електроліжка благодійний фонд надає медичним установам у різних регіонах України. Приємно, що до цього списку потрапив і Кам'янець-Подільський.
Дякуючи нашій давній подрузі, яка звідсіля родом, і вона, знаючи, чим ми займаємося, дуже просила, щоб ми допомогли і лікарні Кам'янець-Подільського. Фонд взагалі працює з 2014 року, але даним направленням займається з квітня місяця цього року. Ми вийшли на цей фонд, пояснили, довго пояснювали, чому це потрібно, чому це зараз потрібно. І вже північ, південь, схід, центральна частина. Вже, слава Богу, дійшов час і до Західної України. Далі зараз займаємося ще неонатальним обладнанням, далі завозимо зараз операційні столи, повітряні матраси для опікових хворих, матраси спеціальні для реанімацій.
Керувати таким ліжком може і медпрацівник, і пацієнт. Для медперсоналу одразу провели невелике навчання.
Це ліжко американської фірми Хілум «Авангард 1220». Ліжко запроєктоване ще на початку 2000-х років, але й надалі його функції залишаються актуальними. Це ліжко створене для порятунку життя пацієнта, для його подальшого лікування і запобіганню інших захворювань, таким, наприклад, як пролежні.
Медики кажуть, матеріал засвоїли.
Ліжко багатофункціональне, в умовах нашого відділення воно дуже потрібне. Скажімо так, навчання пройшли успішно. Матеріал повністю, можна сказати, засвоєний, воно не дуже складне.
А про всяк випадок на ліжку є QR-код, просканувавши який можна переглянути навчальний відеоролик. Ліжко працює від електромережі та від акумулятора. На нього гарантія один рік. До комплекту додали матрац. Крім відділення інтенсивної терапії, таке ж багатофункціональне ліжко завезли до Кам'янець-Подільського перинатального центру.